Вітаю! Знову про ціни на швейні вироби та послуги, бо в багатьох є таке питання, яку ж ціну ставити, нижче, ніж у конкурентів, чи таку саму, як у конкурентів. Колеги, якщо ви трохи хоча б промоніторите ринок у вашій ніші, так, наприклад, пошиву трикотажу і у продажу у вашому місті, то ви побачите, що існує певний коридор цін. Є трохи нижчі ціни, є трохи вищі ціни на аналогічні вироби. І по факту більше 90% швейників працюють у цьому коридорі. І вам, бажаєте ви чи не бажаєте, теж прийдеться працювати у цьому коридорі. А про те, як зробити ціни вище, ніж у ваших конкурентів, та ще зробити так, щоб отримати на ці ціни замовлення та клієнтів, у нашому Патреоні у підписці «Персональна робота». Дякую за ваші вподобайки під цим відео, якщо було для вас корисно, підписку на наш канал. До нових зустрічей в інтернеті. З вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів.